Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми будемо піднімати одну дуже цікаву тему, це є тема форсунок. Форсунки низького і високого тиску, а також деякі форсунки для піни. Тема є дійсно дуже цікава, тому що підписчики і наші клієнти задають багато питань, як підібрати правильну форсунку, яке має бути правильне розпилення, кут цього розпилення, з чого воно все має складатись і так далі. Щоб, скажімо так, один раз дати відповідь на всі питання, ми прийняли рішення відзняти цей відеоролик. Які найпопулярніші запитання, які клієнти задають, це саме моменти закріплення цієї форсунки, з якого матеріалу виготовлена ця форсунка, з чого вона взагалі складається, які її види. Тобто сьогодні я вам коротко все розповім, а далі ви можете телефонувати, всі телефони будуть знизу, ви без проблем зв'язуєтесь з нами, ми вже вам більш подробніше все розповімо. Значить, дивіться, всі форсунки високого тиску складаються з нержавійки. Тобто це є нержавіючі форсунки високого тиску. Також є форсунки низького тиску з пластику, також є пінні форсунки і різноманітні речі. Зараз ми змінимо ракурс і будемо вже відзнімати безпосередньо зблизька, щоб ви могли бачити, про яку форсунку ми ведемо мову. І ми поконкретно по кожному моменту вам розповімо, з чого і як вона складається. І так, розпочнемо з форсунок, які ми використовуємо безпосередньо на наші мийки. Форсунки ми використовуємо ось такого типу. Це є форсунка, яка виконана повністю з нержавійки і має всередині керамічний наконечник. Чому кераміка? Тому що вона є довговічна, вона не має моментів стертя і дуже великий період часу служить. За весь срок експлуатації, скільки ми їх продаємо, а це вже більше вісьми років досвіду, в нас не було жодних проблем з ними. Було декілька дрібних моментів, це коли форсунка забивалася, коли в магістраль щось попадало. А так, щоб вона виходила з ладу, ну я такого не пам'ятаю. Є форсунки іще одного типу закріплення. Це точно така сама форсунка, тільки ця йде на різьбу, ми використовуємо такі. Ще в нас колеги купляють по Україні ось такі форсунки, вона йде з методом прижимання на сальник. Такі ми не використовуємо, тому що дуже часто сальники всихаються і після того є моменти протьоків. Хотів би вам показати, як взагалі форсуночка приходить до нас. Вона приходить ось в такій коробочці. Да, ось вона є в заводській, в заводському упакуванні, я зараз вам розпакую. Компанія Lechler їх виготовляє. Ми вже на сьогоднішній день самі завозимо, це є одні з плодів виставки. Компанія знаходиться в Німеччині. Найвища якість, яка тільки може. Ми і пробували і італійські форсунки, і американського виробництва. Ну, я скажу вам, німці – це просто номер один. Ось вам розпакую, покажу, як вона. От упаковочка є запакована, вона приходить так нам з заводу. Це є їхні оригінальні пломби, вони ось тут стоять і ось тут.
Розпаковується все дуже просто. Розрізаємо. Ось ми маємо коробочку з форсунками. Форсунки на наші мийки ми ставимо іменно цю модель, це є сорок п'ять градусів розпилення. Тепер питання відносно їх закріплення. Якщо ви звернете увагу, форсунка йде під конусом. Вона має конусне закріплення, є різьба. Закріплюється вона ось такими речами. Це є також німецький виробник, компанія Loctite. Про це буде знятий окремий відеоролик. Я окремо вам розповім, для чого ці герметики використовуються, яке їхнє застосування і так далі. Це буде окремо, але скажу так, форсунки нашого типу ми кріпимо тільки на оці речі. Це є Loctite. Ось так він називається. Його дуже багато маркировок є, я вам розповім, якими ми користуємося і так далі. Е, і так, далі. Форсунки пластикові. Є ще такі от форсунки, вони є пластикового типу. Точно такі самі є металеві, так само метал використовується нержавійка. Е, куди ми їх ставимо? Вони ставляться в пінорегенератори і піноінжектори. Тобто це є звичайні прості мийки, де є людський фактор, де люди миють автомобілі своїм клієнтам. Вони розпилюють ось такими от форсуночками. Вони так само у нас є в продажі, дуже багато їх продаємо, люди заказують. Також є форсунки з величезним протьоком і з велич-, з величезним тиском. Тобто це є надвисокий тиск. Так само ми маємо такі форсунки. Ось ще є такого плану. Все нержавійка. Також є форсунки, так звані грязьові форсунки. Вона під час видання високого тиску створює певні обертові моменти. Ну, скажімо так, це дуже актуально в агрітехніці, в комерції, де є трактори, комбайни, різного роду польова техніка і так далі. Вона дуже добре відмиває, так як вона має всередині форсуночку, яка робить кругові оберти, коливання. Дуже класно відбиває болото. Також є форсунки, які ми ставимо в ресторани, в паби, на вулиці, іменно де є жарко. Це є форсунки розпилення над низький тиск. Тобто я вам декілька фотографій вставлю, тут буде показано. Ви подивитеся, який там малесенький отвір, його практично, ну, практично непомітно, бо він навіть тонший е, людської волосини, він дуже тонесенький. Е, так само тут є його розміри, ось дивіться, це є двадцять мікрон, п'ятнадцять мікрон, тридцять мікрон, десять мікрон. Є різні, я вам зроблю фотографії і покажу. Вони встановлюються ось на таких колах. Е, вставлю вам так само коротенький е, відеоролик, де буде помітно, як ці речі створюють е, такий туман. Ви це все будете бачити. Е, вставлю відеоролик.
Монтуються вони ось на таких от шлангах. Є чорні, білі, все залежить від дизайну і естетики. Монтується ось таким ключем. Я хочу вам показати, що знаходиться всередині цієї форсунки, щоб ви зразу побачили. От ключ вставляється в пази, ви без проблем зриваєте, відкручуєте цю форсуночку. Тут є клапан, а також сальничок. Ось тут знаходиться сальник. Клапан вставляється в форсуночку, вставляється в корпус форсунки. Ми це все діло закручуємо, затягнули сальничок, і ми маємо готову в зборі форсунку. Також ми їх маємо на таких перехідниках для того, щоб змінювати кут оприску. Получається все ось так. Ви зігнули, кут, тут закріплення, а кут змінився, вона вже працює вниз. Так само ви можете її, так само ви можете її зігнути сюди, і вона буде працювати вверх. Ну і в будь-яку із сторін, тобто вона без проблем ось обертається в будь-яку із сторін. Тобто є такого виду. Так само є е, трійники, ну я вже показував на п'ять штук. Е, ось такого плану закріплення кільця у нас є різних діаметрів: тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і до метра. Тобто будь-які види е, оцих речей є. Е, це, до речі, окрема тема, е, ми теж знімемо окремий відеоролик відносно цього, тому що тут дійсно є багато чого розповісти. Тема нова в Україні. Ми цього літа таких речей змонтували десь, напевне, можливо, до семи штук. Вона тільки набирає оборотів і тільки набирає популярності. Ну, це трошки далі, пізніше це буде знятий окремий відеоролик. Е, значить, підсумуємо. Е, форсунки, е, нержавійка, пластик. Форсунки мають різного кути розпилення. Це від нуля. Нуля, до речі, я вам покажу, от як виглядає нуль. Від нуля далі пішов десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять і до дев'яноста. Ми, компанія LuxWash, використовуємо сорок п'ять градусів. Ось це коротко, що я хотів розповісти. Надіюся, дав відповіді на усі ваші запитання. Питань є дійсно дуже багато. Ми стараємося максимум все освітляти і показувати в наш, вам в наших відеороликах. Наразі хотів би вам побажати всього найкращого. Залишайтеся з нами. З вами, як завжди, ваша компанія LuxWash.